Кошти взяли, а квартир не дали. сімнадцять івано-франківських родин ошукали будівельні шахраї. Правоохоронці викрили незаконну схему, завдяки якій працівникам одного з будівельних підприємств міста вдалося залучити, а потім і заволодіти понад чотирма з половиною мільйонами гривень громадян, які мали отримати квартири в новому будинку. Замість обіцяних помешкань, кажуть правоохоронці, люди отримали іменні облігації. Збагнувши, що стали жертвами звичайного шахрайства, звернулися у міліцію.
На сьогодні встановлено, що отримані від інвесторів кошти посадові особи приватної фірми не облікували на окремому рахунку, не фінансували будівництво. Натомість через фінансову компанію виготовили іменні облігації, які видали цим громадянам.
Працівники міліції порушили кримінальну справу за статтею «Незаконне привласнення коштів в особливо великих розмірах». Горе-забудівникам загрожує позбавлення волі строком до дванадцяти років.